Зібрав дідо трохи грошей, махнув в Верховину і там купив своїй бабі доїльну машину. Вдома баба так радіє, аж діда цілує. «Давай, — каже, — подивимось, чи добре помпує». «Вічно, баба, тебе нетерплячка мучить. Хай прижене внук корову, тогди ся й включим». А та просить: «Включим трошки, та й відразу ж спиним. А ту пипку, що для дійки, ми тобі присилим». «Агий, бабо, спам'ятайся, чи я того хочу, та й ти сама добре знаєш, як я ся скобочу». Але баба на те й баба, щоб діда впросити, скільки старий не впирався, мусився згодити. Підчепили йому пипку, як до худобини, баба пхає дріт в розетку, з цікавості хине. А та, як почне жорнувати і гудіти, неборе: «Спиняй, спиняй, стара, ту холєру, бо мені недобре». Баба бігом за ту кнопку, щося виключає, а діда там так помпує, що аж підкидає. Ніде нема тої кнопки. Хоч виколюй очі, витягла би дріт з розетки, так током скубоче. «Десь там, бабо, — кричить дідо, — від машини книжка. Бігом, спиняй ту холєру, бо мені тут кришка». Знайшла баба окуляри, взяла книжку в руки. Ці москалі, як щось зроблять, лиш людям на муки. А там пишуть, як машину носити, втирати, та як із нею поводитись, щоб не зіпсувати, куди пальці не тре пхати, та як заземлити. Біда лише, що не пишуть, як її спинити. А ця гуде: брате милий, як нечиста сила, діда вже отая пипка у бублик скрутила. Так старого спомпувало, що ся й не киває. Тоді баба в кінці книжки нарешті читає: «Ця машина з автоматом безвідказно діє. Як надоїть 10 літрів, тоди ся і спинить».